Беремо нову тему. Обов'язки і права водіїв механічних ТЗ. Водій механічного ТЗ повинен мати при собі, коли ви йдете до машини, ви повинні мати з собою обов'язково такі документи. Посвідчення на право керування ТЗ відповідної категорії. Не будь-яке посвідчення. Їдете на мотоциклі, посвідчення на мотоцикл, на машині посвідчення, тобто відповідної категорії. Реєстраційні документи на ТЗ, то, що ми називаємо техпаспорт. Якщо на машині встановлені маячки, спецзвукові сигнали, а то, що є на швидких, на пожежних, на поліції, на ті всі маячки і на ті сигнали повинні бути відповідні дозволи від Нацполіції, від міністерства. На маршрутних транспортних засобах має бути схема маршруту, розклад руху. На транспортних засобах, які займаються перевезенням якихось великогабаритних, важковагових або якихось небезпечних вантажів, якихось радіоактивних, якісь отрутохімікати везуть, має бути відповідна документація згідно вимог спеціальних правил за Європейською угодою про перевезення небезпечних вантажів. Поліс, сертифікат, то, що ми називаємо страхівкою. Обов'язково страхування цивільно-правової відповідальності. Колись страхова компанія ще видавала такий талон, який кріпився на лобове скло. Тепер такого талону не потрібно. От, той поліс, сертифікат, часто в літературі можна побачити тільки перші букви тої назви. Поліс ОСЦПВ. То, щоб ви знали, що таке є. Значить, але ви маєте ті всі документи, то не означає, що ви вже можете їхати. Ви повинні прийти до машини, оглянути машину зверху, подивитися, чи десь там щось не підтікає, чи у вас працюють габарити, чи у вас всі світлові прилади, повороти, чи є гальма. Отакі елементарні речі треба зробити. Ну, а також переконатися в тому, скажімо, якщо ви не на тій машині не їздили, вчора хтось інший їздив, чи там є комплектність, тобто чи є аптечка, чи є знак аварійної зупинки, вогнегасник. От, якщо ви везете якийсь вантаж, ви повинні перевірити правильність розміщення та кріплення вантажу. І добре, ви все перевірили, все нормально, але коли ви поїхали, проїхали пару кілометрів, у вас щось там згоріли лампочки поворотів або вантаж десь там щось розв'язалося і падає, то ви повинні за тим і в дорозі слідкувати. Так вимагають правила.
Ну і не відволікатись, бути уважним на дорозі, так? Якщо на автомобілі є ремені безпеки або підголівники, то ними обов'язково треба користуватись. Підголівники. Підголівники не для краси, вони також для безпеки руху. Для чого? Щоб якщо ззаді з вас, не дай Бог, хтось стукне, щоб вам не було перелому шийних хребців. От для того є підголівники. Хто, ну, не можна перевозити непристібнутих пасажирів. Є категорія водіїв і пасажирів, які можуть не пристібатися тільки в населеному пункті. Поза населеним пунктом повинні пристібатися всі. Хто може в населеному пункті не пристібатися? Є такі водії з інвалідністю, але є така інвалідність, яка, ну, неможливо пристібнути людину. То їм в такому випадку можна не пристібатися. А також водіям і пасажирам оперативних та спеціальних ТЗ. Тобто поліція, швидка, пожежна, от вони і їхні пасажири в населених пунктах можуть не пристібатися. Ну, на мотоциклі, само собою, повинен бути застібнутий і у водія, і у пасажира мотошолом. Ну, само собою, повинні той, що їде, знати і виконувати правила дорожнього руху, бути взаємовічливими. Коли вас зупиняє поліція, ви повинні не як-небудь зупинитись, а згідно вимог цих правил. Ну, як правило, він показує на машину, потім показує, де зупинитися. А якщо він просто махне жезлом, не показує, а стоїть він, скажімо, на перехресті, то ви не повинні зупинитись на перехресті, бо там заборонено. Ви повинні проїхати 10 метрів за перехрестя і аж тоді зупинитись. Тобто ви повинні зупинити машину згідно вимог цих правил. Ну, він може вас вимагати для пред'явлення отакі документи, такі, які ми тільки що записали. Посвідчення водія, техпаспорт, отой страховий поліс, ну і на тих інших машинах все те, про що ми з вами говорили. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність ТЗ. Що за номери агрегатів? Номер кузова, номер двигуна, чи є у вас аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Є випадки, коли він може оглянути вашу машину. Оглянути то не означає, що він відкриває двері, багажник, там щось шукає. Ні. Він просить вас, щоб ви відкрили багажник, відкрили двері, щоб він глянув. Але то тоді, коли в нього є для того законні підстави, є якесь орієнтування, так, що ви там щось везете незаконне.
Отаке. І якщо такий огляд пройшов, то результати такого огляду зафіксовуються складанням протоколу або записуються в протоколі про адміністративне затримання. Що таке адміністративне затримання? От коли ви порушили правила дорожнього руху, вас можуть затримати на час не більше 3 годин. То буде час адміністративного затримання не більше 3 годин. Якщо буває таке, що машину можуть обшукати, якщо вони мають для того відповідні дозволи, постанова суду, то тоді, якщо вже в машині їде жінка, то за кермом, то обшукувати повинні і жінки поліцейські. Вони можуть і сумки ваші обшукати, і все інше. Але вони мають право вилучати тільки ті речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення, а не все підряд. Якщо сталося якась, ну, якщо вас, наприклад, зупинили і від вас запах алкоголю, або ви себе неадекватно ведете і так далі, ну, є всі ознаки, що ви під станом алкоголю, то тоді поліцейський має право перевірити нас на стан сп'яніння. Тільки поліцейський має право таке зробити. От. Якщо ви, скажімо, не, в нього є спеціальний драгер, одноразові трубочки, дає вам дихати. Якщо ви не згідні з тим, то тоді вас везуть, ви їдете в найближчий лікувальний заклад. Є заклади, в яких проводять, ну, в основному то там, де є швидка допомога, там і проводять той медогляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Водій повинен надавати свій ТЗ працівникам поліції та охорони здоров'я для чого? Для доставки в лікувальний заклад осіб, які потребують негайної медичної допомоги. Той перший випадок. І другий випадок – працівникам поліції для виконання непередбачених і невідкладних службових обов'язків або для транспортування пошкоджених ТЗ. Але коли вас попросили перетягнути машину якусь пошкоджену, скажімо, на штрафмайданчик чи площадку поліції, то ви можете відмовитися, тому що вони мають право таке заставити тільки вантажні автомашини. Хто може не надавати свій транспорт поліції чи лікарям? Тільки дипломатичні та інші іноземні представництва та оперативники. І якщо ви їдете, скажімо, на службовій машині, щоб вам якось оправдати себе перед начальством, де ви були стільки часу, то ота особа, яка скористувалася транспортним засобом, повинна видати довідку відповідного зразка.
Категорія така водіїв з інвалідністю, вони можуть відступати від деяких вимог дорожніх знаків, від деяких дорожніх знаків. Ми ті знаки будемо, від таких дорожніх знаків може відступати водій з інвалідністю. Ми будемо ті знаки вчити окремо. Що водієві забороняється? Ну, насамперед, таке найбільш поширене: керувати транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. То зрозуміло, так? Але он другий пункт не всі знають. У хворобливому, стомленому стані під впливом лікарських препаратів, що знижують реакцію і увагу. Значить, коли ви купуєте в аптеці лікарства якісь, то там є інструкція, і в тій інструкції написано, що при вживанні не можна керувати транспортним засобом. От. Не всіх препаратів, а тільки ті, які знижують реакцію чи увагу. От стомлений стан чи хворобливий стан під впливом лікарських препаратів. Що ще не можна? Передавати керування транспортним засобом особам, які не мають при собі відповідного посвідчення. Тобто, якщо, скажімо, дехто каже, що можна вчити, просто хтось може вчити іншого, скажімо, батько, дочку, сина і так далі. Ні, не можуть, бо тоді підпадають під то правило, що передав особі, яка не має відповідного посвідчення. Тільки відповідні ліцензовані автошколи чи водії можуть займатися такою наукою. Значить, не мають права передавати керування, які не мають при собі відповідного посвідчення, так? Які перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Бо якщо ви комусь передасте п'яному, його зупинять, ви рядом бачите то все, то його можуть оштрафувати, бо він п'яний. І вас за те, що ви передали людині, яка під станом алкогольного чи наркотичного сп'яніння, керування, або в стомленому стані під впливом лікарських препаратів, які знижують реакцію чи увагу. От дуже важливий пункт, що забороняється користуватися засобами зв'язку під час їзди, тримаючи їх у руці. Ну, є різні способи, щоб не тримати телефон в руці. Але я би взагалі заборонив говорити по телефону, коли ви їдете. Наприклад, якесь складне перехрестя, дуже багато транспорту, людей, і вам передзвонили з дому, якусь неприємну новину сказали, і ви забули за дорогу. Тому, якщо ви хочете поговорити, то краще зупинитись навіть в тих місцях, де не можна включити аварійку і таким чином переговорити.
Ну, оперативники можуть користуватися любим способом. Значить, що ще забороняється водієві? Керувати транспортним засобом, не зареєстрованим у територіальному сервісному центрі, без номерного знака, або якийсь з номерним знаком, який якийсь нестандартний, або він не закріплений в установленому місці, десь там на вікно собі поставив, чи закритий, чи він забруднений, якщо не можна прочитати його з відстані 20 метрів, або в темну пору доби не освітлений, дехто бере і перевертає такий знак, щоб його не прочитати. Це все заборонено. Ну, само собою, не можна забруднювати навколишнє середовище, територію. Далі. У разі причетності до ДТП, що водій повинен зробити? Звичайно, водій, причетний до ДТП, негайно повинен зупинити ТЗ і залишатись на місці пригоди, увімкнути аварійну світлову сигналізацію і виставити знак аварійної зупинки. То в першу чергу повинен зробити водій. Не переміщати нічого, що має відношення до аварії. Ну і, звичайно, спочатку життя людини, спочатку меддопомога, доставка в лікувальний заклад, а вже потім викликати швидку, пожежну і так далі, поліцію і так далі. Що важливо, що до проведення медичного огляду не можна вживати без призначення медпрацівника ніякого алкоголю, наркотиків, ніяких лікарських препаратів, крім тих, що є в аптечці. Є такі невеличкі аварії, десь хтось трошки задів іншого, якусь фару розбив, що машини можуть безпечно ще доїхати до місця ремонту чи стоянки, то тоді ті водії можуть скласти схему ДТП і поїхати в підрозділ поліції і зафіксувати ту аварію, підписатись під тою схемою, щоб ви мали можливість отримати відшкодування від страхової компанії. Страхові компанії ще видають так званий європротокол. Той європротокол можна складати двом, якщо тим водіям, які мають при собі оті посвідчення, оті полюси страхові. От. І той європротокол, і вже тоді, коли склали такий європротокол, можна не повідомляти в поліцію. І коли не складається протокол, якщо пошкоджено об'єкти, крім транспортних засобів, якщо завдана шкода третьому транспортному засобу, крім двох, якщо завдана шкода здоров'ю чи життю учасників дорожнього руху, учасників ДТП, і от по європротоколу страхова компанія може відповідальність її 50 тисяч гривень. Кажуть, що тепер збільшили вроді до 100, але поки що так.
Якщо ви власник транспортного засобу або користуєтесь ним на законних підставах, то ви можете передавати керування іншій особі, що має при собі відповідне посвідчення. Коли ви рядом сидите і можете передати йому керувати. Можете без вашої присутності передати, але що тоді? Мусите передати і техпаспорт разом з машиною, так? Реєстраційні документи на цей транспортний засіб. Можете через довірність довіряти те за іншій особі. Маєте право на відшкодування. Коли? Коли ваш транспорт забирали, там спалили бензин, чи десь пошкодили, або внаслідок невідповідності доріг. От ви їдете десь відкритий люк, ви влетіли, там відвалилося у вас щось, і ви судитеся з тою організацією, яка відповідає за ту ділянку дороги. Маєте право знати причину зупинки, огляду, прізвище і посаду особи, що перевіряє, вимагати посвідчення особи, що зупиняє. Ну, отримувати допомогу від осіб, що забезпечують рух, оскаржити дії працівника поліції. Де ви можете оскаржити? Тільки в суді або вищестоячому органі. Ну, і є два випадки, коли водій може відступати від правил дорожнього руху. Водій може відступати, коли є якась непередбачена ним сила, скажімо, якийсь землетрус, якась повінь, ну, якась стихія, що він не може виконати в тому випадку вимоги правил, або коли іншим способом неможливо запобігти власній загибелі або каліцтву громадян. Тепер трошки по категоріям, який транспорт відповідає якій категорії. А1 – мопеди, моторолери і інші двоколісні з об'ємом двигуна до 50 см кубічних. А то є мотоцикли, об'єм 50 і більше, в тому числі з боковим причепом. Б1 – квадро, трицикли, мотоколяски з дозволеною максимальною масою до 400 кг. Б то є 3,5 до 3,5 тисяч кілограм, і кількість місць до 8. І ще з такої категорії можна тягнути причіп до 750 кг. С1 вантажні від 3,5 до 7,5 і причіп до 750 кг. Це більше ніж 7,5 тонн і причеп до 700. Д1 до 16 місць, плюс один, то є мікроавтобус, плюс водій і причеп також до 750 кг. Д то є вже звичайний автобус, більше 16 місць і причеп до 750 кг. Якщо є в категорії буква Е, то вже означає, що можна тягнути тим транспортом причіп більше 750 кг. Ну, Т то є трамваї, тролейбуси. Хто має право керувати таким транспортом?
АА1 мототранспорт 16 років, Б1Б, С1С до 18 років, БЕ, ЦЕ, то, що з буквою Є, з 19 років, рік стажу треба мати. І все, що з буквою Д, і також тролейбуси, то є автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї з 21 року.